Закрий очі. Зроби глибокий вдих і видих. Відпусти всі турботи, що наповнювали твій день. Дозволь собі зосередитися на теплі, яке виникає від вдячності за все, що ти маєш. Я вдячна за цей момент, коли я можу зупинитися і відчути радість від життя. Ця мить є цінною і сповненою спокою. Я вдячна за всі свої перемоги, навіть найменші. Вони нагадують мені, що я можу рухатись вперед і долати будь-які виклики. Я вдячна за свою внутрішню силу, яка підтримує мене навіть у найтемніші часи. Вона як вогник, що горить у моєму серці і веде мене до світла. Я вдячна за красу цього світу, яка відкривається в кожній деталі, у ніжності квітів, у м'якому дотику вітру, у спокої вечірнього неба. Я вдячна за людей, які діляться зі мною теплом, підтримкою і радістю. Їх присутність наповнює моє життя сенсом і любов'ю. Я вдячна за можливість змінюватися. Життя дає мені шанс кожного дня обирати новий напрямок, і я готова зростати разом з ним. Я вдячна за свій розум, який допомагає мені бачити нові можливості і знаходити рішення. Я довіряю своєму шляху і крокую ним з впевненістю. Я вдячна за все, що допомогло мені стати тією, ким я є сьогодні. Я приймаю і ціную кожну частину своєї історії. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як вдячність розливається теплом у твоєму серці, наповнюючи кожну клітинку твого тіла. Ти здатна бачити світло навіть у найменших речах, і ця вдячність робить твоє життя яскравішим. Ти вже є джерелом добра, радості і спокою. Дякую, що була зі мною.